Радий вас бачити на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про те, як вивести гроші з такого сайту, як Wmmail.ru. Для цього ми заходимо, як зазвичай, в Google Chrome, і нам потрібно зайти на сайт wmail.ru. Заходимо на даний сайт, як завжди натискаємо "Перейти в аккаунт", якщо ви вже тут зареєстровані. Тепер для того, щоб вивести гроші із даного сайту, потрібно ввести тип системи, на яку ви хочете вивести гроші. Для цього нам потрібно перейти в личные данные. Переходимо в личные данные. Тут ми вводимо WMID і WMZ свого кошелька. Якщо ви хочете вивести на WebMoney, то вводите тут. А якщо хочете вивести на будь-яку іншу систему, на Payeer чи на Яндекс.Деньги, чи навіть на телефон Російської Федерації, то вказуєте свої контактні дані. Після чого сохраняєте їх, вводите пароль для операцій і сохраняєте. Тепер, коли ви ввели номер вашого кошелька на будь-якій із цих систем, ви можете вивести гроші. Ми і переходите ось сюди, "Вивести деньги". Мінімальна сума для виводу на даному сайті це є 10 центів. Зараз я гроші не можу вивести, тому що в мене немає доступної суми. Коли ви будете мати суму більшу, ніж 10 центів, ви спокійно, без будь-яких проблем можете вивести деньги. При заказе денег произошла ошибка. Повторите попытку позже. Ну, я не можу, я ж говорю, я не можу вивести, тому що в мене немає необхідної суми. Ось і все. Дякую за увагу. Був радий вас всіх бачити на своєму каналі. До побачення.